Доброго дня, це Яна із Зроби Сама.com.ua, і у цьому відео я пропоную вам невеличкий огляд нового чорнила від компанії Spellbinders із їхньої нової лінійки Celebrations від дизайнера Richard Gorey. Отже, сьогодні я практично вперше відкрила це чорнило, і мені цікаво, які у нього властивості, тому я вирішила зняти це відео і поділитися своїми дослідами, своїми спостереженнями разом з вами. Отже, на звороті упаковочки, в принципі, інформації наведено небагато, я прочитаю вам зараз, що тут написано. Тут написано featuring, зараз я прочитаю <laughs> по-англійськи, потім вам перекладу по-українськи. Отже, компанія це позиціонує як чорнило для усіх потреб. Вони говорять, що це чорнило є мікс, містить собі мікс властивостей пігментного та барвникового чорнила, і, в принципі, що воно поєднує кращі властивості від пігментних, так і від барвникових чорнил. Тобто, в принципі, інформації тут наведено дуже мало, і купуючи таке чорнило, хотілося б дізнатися, що ж з ним можна робити, для чого воно підходить, а для чого воно не підходить. Отже, перш за все, про що я хотіла поговорити, так це про кольори. У даній колекції є 13 кольорів. І, звісно ж, тут є чорний, коричневий та насичені кольорові штемпельні подушечки. Ось у мене на столі зараз зібрана уся палітра цих кольорів, тобто маємо кольори, починаючи із світлих таких оранжевих, трішечки маємо жовтих, золотих, зелених, синіх, фіолетових і чорних. Навіть одне коричневе тут, здається, точно є. Ви можете мені сказати зараз, що ні жовтого, ні коричневого, ні фіолетового ви тут не бачите. І, в принципі, ви будете правими, насправді ж, оскільки, як я вже казала, ці чорнила поєднують властивості як пігментних, так і барвникових чорнил, то беручи властивість барвникових чорнил виглядати темніше у штемпельній подушечці, ніж насправді є колір чорнила, ви не бачите, що тут, наприклад, є ось фіолетовий колір. Якщо злегка збоку подивитися, можна помітити, що він віддає таким легеньким фіолетовим відтінком. І цей колір, насправді, він є фіолетовим, а не ось таким якимось темно-чорним, незрозуміло яким. І якщо ви замовляєте ці чорнилка на сайті, то кожна фотографія чорнилка містить знизу такий маленький кружечок, у якому написано Actual Ink Color, тобто там позначений точний колір цього чорнила. Тобто не слід дивитися на ось цей колір, слід дивитися лише на цей маленький кружечок збоку, і там буде показаний колір цього чорнила. Ось, наприклад, зараз у мене в руках колір, який називається Captivating Coral, насправді він зовсім не такого кольору, коли він відштампований на папері.
Наступне, про що я хотіла поговорити, так це розміри подушечки. Це чорнило доволі дороге, якщо його порівнювати з іншими чорнилами, і спричинена ця ціна, висока ціна тим, що, по-перше, воно доволі таки універсальне, і зараз ви побачите, що я маю на увазі. Це по-перше, а по-друге, розміром штемпельної подушечки. Штемпельна подушечка є доволі великою за розмірами. Я тут навмисно підібрала ще декілька інших штемпельних подушечок, щоб порівняти. Отже, тут у мене є чорнило від Tsukineko, чорнило від Clear Snap і чорнило від Simon Says Stamp. Практично усі ці штемпельні подушечки, ось якщо відкрити і порівняти власне розміри подушечок, усі ці штемпельні подушечки, вони менші за розміром, ніж чорнило від Spellbinders. Виключення становить штемпельна подушечка від Simon Says Stamp, тобто вона приблизно така ж сама за розміром. Тобто навіть не приблизно, вона така ж сама за розміром, як і у чорнила від компанії Spellbinders. Також, що важливо ще зазначити, так це те, що ці подушечки, як кажуть по-англійськи, stackable, тобто вони складаються одна на одну і вони ковзають тільки вперед-назад, у бік вони не ковзають. Тобто їх можна зручно складати одна на одну і таким чином зберігати. Так, ну що ж, переходимо до, власне кажучи, тестування. Я підібрала декілька штампів. Тут у мене є штамп із суцільною заливкою, штамп із контуром і ще один штамп прозорий із суцільною заливкою для того, аби подивитися, чи це чорнило бруднить штамп. Ну що ж, приступимо до тестування по порядку. Перш за все, давайте подивимось, як це чорнило штампує у поєднанні із штампами-контурами, тобто із штампами, які використовуються для розмальовування. Ось я нанесла чорнило на штамп і зробила відтиск. І те ж саме зараз повторю із штампом із суцільною заливкою. Ось, доволі красиво, в принципі, чорнило чудово розподіляється і дає гарну суцільну заливку. І також воно штампує доволі тонкими лініями, які підходять для розмальовування. Так, наступне, що мене цікавить, це чи це чорнило тече від води. Давайте зробимо ще один відтиск. Збризнемо його водою. Це у мене звичайний картон, це не акварельний картон, тому, в принципі, він не розроблений для того, аби вбирати воду, і поведемо пензликом по відштампованому зображенню. Ну, наскільки я бачу, то від води він не тече. Воно, тобто чорнило, це не тече. Це вже плюс. Так, давайте подивимось, чи воно підходить для гарячого ембосингу. Тобто знову зробимо відтиск.
І я навмисно буду, в принципі, не поспішати, тому що не завжди є достатньо часу для того, аби зробити гарячий ембосінг, тобто часом ми можемо відволіктися. І якщо чорнило підходить для гарячого ембосінгу, то воно повинно залишатися вологим і втримати на собі пудру через, там, скажімо, навіть декілька хвилин. Ось, струшуємо. І якщо придивитися, то можна побачити, що пудра приклеїлася, пристала не до усіх ділянок, відповідно, можна зробити висновок, що це чорнило сохне доволі швидко і для гарячого ембосінгу не підходить. Так, тепер, щоб протестувати, наскільки швидко це чорнило сохне, давайте зробимо ще один відтиск і спробуємо розмастити відштамповане зображення пальцем. Це найбільш простий спосіб протестувати, наскільки швидко сохне чорнило. Робимо відтиск і одразу ж розмащуємо пальцем. На пальці в мене чорнило не залишилося, в мене на ньому, правда, залишилося <laughs> чорнило від попередніх експериментів, і на папері відтиск зовсім не розмастився. Так, це ще один плюс. Далі наступне, що мене цікавить, так це те, чи це чорнило потече від контакту із алкогольними маркерами. Тобто, чи можу я використати маркери Copic або, наприклад, маркери Chromatics від American Crafts для того, аби розмалювати своє зображення. Отже, я знову зробила відтиск, я підібрала декілька маркерів, в принципі, це вони зовсім не підходящі кольори, але оскільки я роблю тест, а не розмальовую дійсно справжнє зображення для листівки, то, в принципі, кольори тут не мають ніякого значення. І поки я буду розмальовувати, я ще хотіла сказати, що це чорнило підходить, ми вже точно знаємо, що воно підходить для розмальовування маркерами на водяній основі, такими як маркери Distress. Звідки ми це знаємо? Ми знаємо це звідти, що чорнило не тече від води, тому його зображення, відштамповане цим чорнилом, можна розмальовувати цими маркерами Distress. Розмальовувальник з мене жахливий, особливо на камері, тому не дивуйтесь. В принципі, мене дійсно цікавить лише той момент, лише те питання, чи чорнило тече від контакту з маркерами. І наскільки я бачу, то воно не тече. І це ще один величезний плюс. Справді, дійсно дуже великий плюс, тому що зі всіх чорнил, які у мене є в наявності, єдине чорнило, яке не тече від маркерів Copic, це ось це чорнило Memento Tuxedo Black від Tsukineko. Інші чорнила, ще, можливо, барвникове чорнило від Clear Snap не потече, а інші чорнила, які в мене є, вони всі розмазуються і, так би мовити, течуть від контакту із такими перманентними маркерами. І останнє, що мене цікавить, на що я зазвичай часто звертаю увагу, так це чи бруднить це чорнило штамп. У мене є штампи, які я використовую, наприклад, із барвниковими чорнилами від Clear Snap або барвниковими чорнилами від Simon Says Stamp, і вони Ці чорнила мають такі властивості, що вони бруднять штампи до такої степені, що їх просто потім неможливо відмити. Для мене це не є проблемою, але для декількох людей, можливо, це є великою проблемою, і, можливо, ви хочете знати, чи бруднить чорнило штампи чи ні. Тому я і проводжу цей експеримент, тому я взяла практично, ну, не новий, скажімо так, але штамп, який ще поки що не забруднений іншими чорнилами, і зараз спробую за його допомогою зробити декілька відтисків, а потім помити цей штамп і подивитися, чи він у мене забруднився від цього чорнила чи ні. Зазвичай я штампи очищаю, просто витираючи їх об руку, ось, і я вже бачу, що чорнила на штампу не залишилося, він залишився прозорим. Ось. Також, до речі, використовую спеціальні очисники для чорнила. Це може бути, наприклад, або ось такий очисник від Clear Snap. Він у мене вже, правда, доволі брудний, але я часто ним користуюся. Ось. Для того, аби відмити одні з цих таких барвникових чорнил, які справді залишають багато барвника на штампі. Ну що ж, в принципі, це все, що я хотіла дізнатися, чим я хотіла поекспериментувати, так би мовити, і результат задовільний. Отже, що я можу сказати? Так, це те, що чорнило від Spellbinders підходить для штампування як зображень із контурами, так і з суцільною заливкою. Воно є водостійке, і його можна використовувати для розмальовування відштампованих ним зображень як маркерами Distress, так і маркерами Copic. Воно не підходить для гарячого ембосингу, воно доволі швидко сохне і зовсім не розмазується, і воно не бруднить штампи. Ну що ж, це вся інформація на сьогодні. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо у вас виникнуть ще якісь запитання, або вам буде цікаво дізнатися про ще якісь властивості цього чорнила, будь ласка, залишайте ваші запитання мені у коментарях, я спробую дати на них відповідь. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей!